Моя маленька донька почала боятися темряви. Вона погано спала. Ми не могли нічого з цим вдіяти. Спочатку моя дружина поставила нічну лампу. Вона трохи покращила ситуацію. Але через світло почав погано спати старший син. Треба було щось змінювати, пробувати інші методи. Тоді вона вирішила читати дитині терапевтичні казки. Вони колись дуже допомагали їй, коли син був маленьким. Казки про фей не підходили. Дитина вважала, що феї літають вдень, а ввечері також втомлені лягають відпочивати. Вона бачила такий мультфільм. Переконати її в іншому було неможливо. Дружина вирішила придумати щось цікавіше. І ось вона розповідає. Під ліжечком кожної дитини, як тільки вона лягає спати, сидить хлопчик. Він пильно охороняє сон того, хто спить, а ще стежить за тим, щоб ніхто чужий не з'явився в кімнаті. Цей хлопчик дуже любить дітей, особливо маленьких і ввічливих. Він охороняє дитину до самого світанку. Коли прокидається сонечко, хлопчик зникає. Адже він працював всю ніч, і йому теж потрібно відпочити, щоб ввечері знову розпочати свою роботу. Звернув увагу, що донька спала міцно. Дружина навіть не встигла розповісти казку до кінця. Не пояснила дитині, що цей хлопчик – це ангел, який є у кожної людини. Він завжди захищає тих, хто може його почути. Наша донька спокійно спала всю ніч. Мабуть, казка подіяла. Вранці на кухні кожен займався своєю справою. Я сидів за комп'ютером, син малював лева, а дружина точила йому олівці. Раптом донька голосно повідомляє: «Тато, а в мене під ліжком всю ніч чужий дядько сидів». Я застиг з відкритим ротом і поглянув на дружину. Вона не змогла стриматися і голосно розсміялася. Потім все пояснила мені. Ми сміялися разом. Ввечері, звісно, дружина мала продовжити казку про доброго юнака, розповісти дитині, хто такий ангел, поступово довести цю казку до логічного завершення. Але так, щоб донька зрозуміла, що на неї можна покластися в складні моменти життя. Вона відчувала силу, яка піклується про неї. Сьогодні в ліжечко лягали з великим бажанням. Доньці дуже хотілося дослухати казку. Я був радий, що моя дружина змогла знайти спосіб заспокоїти дитину. І не тільки, адже казка мала й повчальний характер. Так ми навчились спати самостійно в ліжечку, без пробуджень ночами. А як ви укладаєте своїх дітей?